Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. А яка у нас зараз пора року? Осінь. Це дуже гарна, різнокольорова пора. І сьогодні я хочу запросити вас у подорож до осіннього лісу. Ну що ж, якщо ви готові, то починаємо. Подивіться, як осіннє сонечко світить і підкрашує такі чудові фарби. Чарівниця осінь пройшла парками, лісами, полями і розфарбувала дерева і кущі різними фарбами. Зранку вже спускається туман, і вже зараз іде середина осені. Подивіться, як гарно промініє сонечко, підсвічує такий чудовий ліс. А подивіться, які гарні ялиночки. Вони влітку були зеленими, але зараз змінили вже свій колір. Так і хочеться пройтися цією доріжкою, вдихнути цей запах осіннього лісу, позбирати гарні-гарні листочки, пошуркотити ніжками по листю і зробити собі гарний осінній букет із таких гарних листочків. Це дуже гарно. Скажіть, дітки, а вам подобається подорожувати по лісу? Так, молодці, но ліс – це далеко. І цю прогулянку ми можемо замінити прогулянкою у парку. Тож ми можемо пригласити з собою друзів, взяти тата, бабусю і піти прогулятися до парку. Це дуже корисна прогулянка. Там дуже багато гарних дерев, різнокольорові листочки, можна назбирати гарні букетики, пошуркотити ніжками по листочкам та зібрати гарний осінній букет. Тож пропоную вам прогулятися осіннім парком і уявити собі, нині ви в осінньому лісі, погратися з листочками і зробити собі осінній листопад, отримувати кучу задоволення. На жаль, наша маленька подорож підійшла до кінця, але ми з вами ще будемо багато подорожувати. Сподіваюсь, вам сподобається.
Дітки, а зараз я пропоную погратися в осінньому лісі.
Ось і білочка стрибає та горішки все шукає. Ми горішки зберемо, білці в хатку складемо. Всі рядочком стаємо, до звіряток знов підемо. Їжачок-хитрячок по доріжці шурхотить, під листочки заглядає, бо грибочки він шукає. Ми грибочки зберемо, в хатку їжачку складемо. Всі рядочком стаємо, до звіряток знов підемо. Дуже ягідок схотіла мишка шкряботушка, як підбігла до малини, поколола вушко. А ми ягідки зберемо, мишці в хатку віднесемо. Молодці усі малята, вам щиро дякують звірята.